Хей, йо, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, Міка та Нубік. Привітайтеся!
Всім привіт!
Привіт-привіт!
Ми знаходимося на арені зі швидкостями. Давно нас тут не було, і нарешті сьогодні ми сюди знову потрапили.
М.
Як завжди, в нас є три хвилини на те, щоб назбирати ресурсів на наш перший захист.
Так.
І сьогоднішня арена буде трішечки відрізнятися від попередніх, тому що, ну, по-перше, диви, ми е, знаходимось у якомусь такому досить е, ну, не дуже приємному місці.
Ну, це вже помітно.
Тут все з якихось металевих отаких пластин і е,
Угу.
І що тут такого? Як фабрика?
підлога також з металевих яких штук. Ну, не знаю, Міка, мені щось не дуже комфортно тут знаходитися. По-друге, е, в нас тут буде новий е, засіб захисту від е, тих, хто буде на нас нападати.
Це як?
Ми будемо використовувати е, ручні турелі.
Нічого робити не будемо?
Як це нічого не буде робити?
Ого, це круто, мені вже подобається.
О.
Мені теж подобається і сподіваюсь, це буде працювати дуже-дуже добре.
Цікаво, так.
Е, протестуємо сьогодні. І нападати на нас будуть, знаєте хто чи ні?
Хто?
Зоаномалі.
Оу.
Ого, а чого так?
Прям всі, всі зоаномалі. Сьогодні буде трішечки важкувато. І це ще не все.
Вони нас щось не люблять.
В нас е, є помічники, цілих три штуки, і це три титана. Зрозуміли?
М.
Титан Кетнеп, титан Догдей і титан Жахливий Кетнеп.
Цікаво.
Ось так. Подивимось, на що вони будуть здатні, обов'язково візьмемо їх усіх трьох і будемо відбиватися разом з ними пліч-опліч від зоаномалі.
Напевно, вони дуже круті.
Не знаю, я навіть цього жахливого кетнепа титана навіть жодного разу не бачив, тому я навіть не знаю, що він буде робити.
Так то так, його б не хотілося б бачити.
Хм.
Ого, Нубіку, що ти там коїш?
Давайте...
Що таке?
Що він там робить?
Пробурився там так швиденько.
Ха-ха, куди ти там пробори?
А.
Ого!
Тут стільки...
В тебе вже бур?
Так.
Що? Я... Як, Нубіку?
Ну, не знаю, якось вистачило.
Ого!
Пощастило з ресурсами спочатку.
Нічого собі! Нормально ти там назбирав. Так, давайте тепер я все обміняю зараз швиденько. Так, вугілля, діаманти, смарагди, це все обмінюємо, це сюди і також ще трішечки лазуриту. Скільки в нас коштує хоч хтось? Жахливий кетнеп титан коштує п'ять золотих плит, тому я беру п'ять штучок і його купляю.
Угу.
Ось так сюди, сюди і сюди. Я побіг! О, в нас залишається вже декілька секунд, я біжу!
Добре, добре. Давай швидше.
Швидше, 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 я намагаюся. О, ні, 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 ні. Він же, він же тут, цей аномалі. О, що? Це, цей жахливий кетнеп титан, він просто величезний.
Що там?
Він якогось такого е- срібного кольору.
А ну-ка. Нічого собі!
Він як пів арени в- заввишки. Нічого собі дійсно. Так, ну з цими зоаномалі він начебто без якихось проблем може впоратися, тому це дуже добре.
М.
Так, Нубіку, нам потрібні гроші.
Ну так.
Тобі там можна стрибати збирати?
Ну так ви ж також збирали. Так, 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 давай, давай, давай. Я бур вже все
Так, сюди.
В сенсі, я тут назбирала, тут міняю, міняю, міняю,
використовував.
Давай міняй. Я просто нічого не збирав.
міняю.
Капець, тут якісь пари. Ого.
Так, це від вугілля.
Ну так.
Та знаю, знаю. М- можна навіть цей е, трішечки поперхнутися оцими парами. Так, сюди.
Можливо.
Пилюка ще тут якась. Так, я збираю все, що тут залишилося, правильно?
Мені щось для захисту купити?
Зараз щось вигадаємо. Нам потрібно збудувати місця, щоб ми могли встановити турелі. Так, я отак зроблю зараз. Ану, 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 ось так. Ач. Все, я на поверхні.
Угу.
І треба ще взяти титанів побільше. Зараз я все обміняю сюди.
Так.
Давай, Міка, роби захист, а я тоді щось збудую. Тільки не близько туди роби. Роби десь біля... Біля от тієї останньої жовтої лінії. Зрозуміла? Так, це сюди, зараз обмінюємо.
Угу. Добре.
Це сюди обмінюємо, вугілля сюди все швидко обмінюємо. Так, треба швидше його обміняти. Це все готове, це сюди також обмінюємо. Все, в мене вже дуже-дуже багато грошей. Це супер.
Угу.
Так, все. Хоча я гадаю, що в Нубіка там набагато більше грошей, бо він там назбирав стільки вже,
Ну, я просто назбирав більше та й все.
що капець. Так, титани коштують десять і п'ятнадцять.
Він там, напевно, мільйонер.
Я одразу куплю титанів. Так, сюди. Це нам скільки? двадцять п'ять необхідно пластиночок. Все, пластинки в мене. Титан Догдей і титан Кетнеп вже тут. Зараз ми їх е, розставимо. Міка та не там. Отут. Отут.
Фу, ось тут.
Отут. Так, ось тут. Давай ламати.
Ох.
Зараз я тобі допоможу. Так. Добре, що воно швидко ламається.
Дякую.
Сюди, сюди, сюди. Все, тримай. Це твоє. Зараз ми тут встановимо титанів.
Угу.
Поки що тут оцей е, один титан, жахливий кетнеп.
Ось тут кажеш.
Ага, давай там. Так, ми поставимо цього приятеля. От, ого! Він ще більший чи що? Титан Догдей, він кістками кидається.
Ого! Він кістками жбурляється!
Ого.
Так, і давай кетнепа поставимо.
Нічого!
Ой, він такий фіолетовий, нічого собі.
Звідки в тебе стільки кісточок?
Цікаво, що він буде робити. Зараз дізнаємось. Мені здається, що... А що, вони там нічого... Ха, вони нічого... О! Він цей! Е, червоним газом оцим дихає.
Що?
Дивіться!
Ого. Нічого собі.
Ой-ой-ой. Головне не дихати. Ой, хто мяукає?
Не знаю.
Хтось м'яукає.
Це кетнеп!
Серйозно?
Так, тримайте.
О, капець! О, Нубіку!
О, гроші! Е!
<laughs> Я все зібрав. Тримай, це тобі.
Ну йди і купляй тоді.
Оп. Ой. Е, це сюди. Так, Нубіку заряджає вже там набої.
Можна навіть телефончика тут накупити. М-м.
<laughs> Давай, ходімо, зараз треба взяти блоки.
За телефончиком?
Капець! Там стільки червоного газу цього.
Ага, це точно.
Міка, телефончик тобі не допоможе відбиватися від оцих зоаномалій.
Але можна наробити гарних фоточок.
В нас ще попереду... Так, ну там не знаю, це вже точно не перша швидкість. Швидкості штуки три, напевно. Так, це сюди.
М, не знаю.
Сюди беремо блоків. Беру двері ось такі. Далі можна взяти три двері ось такі, нічого собі. А, так, це сюди.
Ей, гроші мені.
Міка, забирай, це тобі турелі там. Ото, стрибай туди і забирай.
О, дякую!
Давай, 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 тікай.
А ми щось будемо будувати?
Зараз я вже купив. Зараз будемо будувати.
Щось потрібно ще купити?
Це сюди. Е, я навіть не знаю.
Хе.
Здається, я все купив. Так, сюди.
Гаразд.
Ще гранаточок взяв трішечки. Все, я побіг. Зараз швиденько. Нубіку, що там, тримаєшся?
Добре, поки що все.
Фух, це, це супер. Е, так, тоді е, турель свою перенесеш по, ну, на, на вежу, коли я її добудую, добре? Ой, капець.
Ем, ага.
Що це кістки зверху падають, ти бачив?
Бачив.
Що це таке? Чого вони так? Хм.
Не знаю.
Це, це трішечки дивно. Так, давай робимо ось так. Ем, ось так, ось так і ось так. Буде ось така вежа. Ми... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Кістки знову падають! Ти що робиш там, титан Догдей?
Ха.
Навіщо ти сюди кістки кидаєш оці? Ем, так, треба щось зробити ось сюди. Я так розумію, що це... Так, щось я заплутався тут, нічого собі. Так, давай ми це зламаємо зараз. Будемо робити не таку вежу. Це сюди, ось сюди, ось сюди. О, так, буде ось така вежа. Це мені більше подобається. І тут можна буде поставити ось такі двері. Все, нормально. Я гадаю, що цього буде достатньо для того, щоб відбиватися. Капець, що я зробив? Міка, ти де там? Ти що там купляєш?
А обладуночки?
А, нічого собі.
Тобі допомогти?
Мені? Ну, не знаю навіть. Так, сюди, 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 сюди. Сюди. Я просто зараз піднімаю вежу на декілька блоків. Та й все, вона буде готова.
Угу.
Так, Нубіку, слухай, можеш залазити. Тобі, тобі вже тут все готове.
Ага, добре.
Йому, напевно, і тут подобається.
Ну, непогано так.
Так, та чому? На вежі буде набагато е, ліпше відбиватися. Все, це місце для тебе. Можеш тут стояти, отут попереду турель ставити і все інше.
Угу. Дякую.
Зараз, Міка, для нас зробимо ще дві вежі ось таких. Так, нам треба...
О, у нас буде багато веж, це круто.
Ну, три штуки, нас же ж троє. Тому і три вежі буде.
А, тоді це потрібно буде забрати.
Так, це сюди. Тут встановлюємо ще одні двері. Починаємо будуватися нагору. Ось так. Все супер.
Що там у нас є? Яка швидкість взагалі? Це третя чи друга?
Та третя, здається.
Так, сюди, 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 сюди. Супер, готово. Ем, ну, майже все. Залишається. О, він! Ого! Кістки запулив!
Що?
Він просто вгору їх накидав.
А? А, бачу, падають.
А навіщо він їх так далеко кидає? Мені цікаво.
Не знаю.
Це трішечки дивно, якщо чесно. Так, тут ми отак робимо. От сюди. Тепер ми тут можемо зробити ось так. Далі можна зробити сюди оцю штуку. І тепер ось тут зробити ось так. Все, Міка, для тебе також все готове.
Дякую, Бакі.
Зараз ми тут зробимо ще підйомчик нагору.
Можу тобі дати золоте яблучко.
Е, та ні, мені не треба, дякую. Так, сюди все.
Оце таке.
Все, воно тут готове. Так, сюди перестрибуєш і все.
Не треба.
Хе-хе-хе.
Бери, коли кажуть, що да- дають.
Давай, де ти? Я тебе не бачу.
Я тут.
Скидай. Давай, давай, давай. Оп, все, дякую. Оп, одразу його з'їм.
Будь ласочка.
І отримую додаткові серця та ще ефекти. Так. Ой-ой-ой, ну Біку, диви, щоб тобі на голову кістка не впала.
М, та все добре.
Ну просто вони тут літають, і це, мені здається, що трішечки небезпечно.
Ну так, я бачу.
Так, де останні двері? Це сюди. Зараз для себе зроблю вежу. Встановлюємо наші оці е, ручні турелі. І можна буде вже відбиватися на всі сто відсотків.
Турель така гарна.
Гарно, тобі подобається?
Угу. Так, подобається.
До речі, як вони е, наносять урон? А? Нормально чи таке
Зараз
Та
собі?
подивимось.
непогано, здається.
О, це добре. Якщо непогано, це супер. Додаткова допомога для наших титанів, я гадаю, зайвою не буде, правильно? Так, це сюди.
Ну так.
Звісно.
Це от сюди. І отут зробимо ось так. Все. В мене все готове. Я, до речі, ще купив гранати, тому можна буде їх також використовувати. Це сюди ставимо турель. Це заряджаємо магазинчики, поїхали. Заряджаємо. Міка, чого там бігаєш? Там же ж небезпечно.
Мені потрібно шипчики поставити.
А, ну добре. О, це отруйні? Так.
Так, так.
Ну, Біку, диви, не наступи туди.
Добре, та я звідки звідси нікуди не піду.
Я зрозумів. Так, ну я спочатку гранатами покидаю. Ой-ой-ой, там вже щось. Ого!
Ой.
Там риби зоаномалі вже йдуть на нас.
Ага, я бачу.
Так, я кидаю туди гранати. Зараз якомога більше їх туди накидаю. Хочу викинути просто всі туди гранати. І подивимось, що буде.
Давай.
Ем, стане їх там трішечки менше чи ні. Вже шістнадцять штук улетіли. Капець! Нічого собі!
Та мені здається, що їх тільки більше становиться.
Слухайте ж. Ага, щось гранати нам не допомагають. Так, цей оцей бігає тут титан, цей жахливий кетнеп, він трішечки мене налякав. Так, сюди. Активуємо турелі і поїхали! Зараз будемо стріляти і намагатися знищити усіх зоономалі. Ну, біку вони підходять!
Ой, а куди, куди, куди,
Ого!
Ого!
куди?
Як вони пробиваються? В нас тут три титани, три турелі, ще й захист, і гранати, і капець, а вони все одно лізуть.
Не знаю.
Ого! Як це? Що це? Кого? Куди?
Та пішов геть, кажу.
Е, щось вони дійсно якісь суперсильні стають, чи мені це тільки здається?
Не знаю.
Навіть червоний газ від кетнепа титана не може з ними впоратися.
Напевно, так.
Це погано, якщо чесно. Якщо вони будуть і далі ставати сильнішими, то в нас почнуться проблеми. А проблеми нам не потрібні, бо ми хочемо пройти цю арену і стати переможцями на ній. Так, поїхали далі.
Так.
Поїхали, знищуємо. Я вон туди кудись стріляю. Мені здається, що там... О, <laughs> ха-ха, їм подобається. Там лізуть якісь дуже маленькі зоономалії, вони просто змітаються оцими кулями з турелі.
Хм.
Так, поїхали далі. Відбиваємось, відбиваємось. Нормально, нормально. Це четверта швидкість чи що? Мені здається, що так.
М, Напевно, так.
Бо то ти Нубіку казав, була третя.
Угу, ну, здається.
Ти тут довше за всіх відбиваєшся, від... ніж ми.
Ну так, так, так.
Тому ти можеш знати на сто відсотків. Так, куди лізеш? Ну геть пішла звідси, риба дурна. Так, сюди.
А ну, давай.
Щось ми тут вдвох.
Куди? До побачення.
Вдвох стріляємо, втрьох навіть стріляємо і ще газ упустив оцей кетнеп титан, ви бачите?
Трьох.
Ага.
Ого. А вони все одно лізуть сюди.
Так пішов, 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 пішов.
Та йдіть звідси, чого? Ой. Там цей спостерігач зоономалі з'явився.
А?
Ви бачили його? Дуже великий він там був.
Ага.
Здається, швидкість перемкнулася чи що?
М, Я зрозумів.
Це фінал!
Напевно.
Капець!
Напевно, так.
Давайте, гранати в бій!
Нарешті.
Гранати, гранати в бій полетіли.
О, в мене також є.
Так, я закидаю їх там усіх зараз гранатами. Спостерігач йде сюди! Стріляйте в нього, стріляйте!
Я стріляю.
Так, де ще гранати?
Ось так один.
Гранати, гранати ще в мене тут. Так, поїхали. Полетіли гранати. Вперед. Мінус ще шістнадцять штук. Так, здолали цього спостерігача, але вони там лізуть ще. Так, поїхали. Все, я стріляю далі з турелі.
Ну, давай.
Давай, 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 давай.
Пішов геть звідси. Скільки вас ще тут?
Затискаємо рибу цю. Фу!
Все?
Обережно. Що таке? Що відбувається? Все?
Не знаю. Напевно.
Ка...
А?
Нарешті.
О, все, диви.
Є, ми перемогли! Нічого собі!
Є.
Оце була битва, слухайте, це було не так легко, я хочу сказати.
Ага, це точно.
Згодна.
Може навіть трішечки складно, бо в моментах оці риби з аномалі доходили аж сюди. І ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, капець.
Я так і знала, Бакі.
Я забув, що тут є оці отруйні цвяхи. Головне туди не наступити знову.
Ага.
Отже, що я хочу сказати, ця арена була не досить легкою. Ну, і можливо, ну хоча... Мені здається, це була найскладніша арена за останній час, так?
Напевно, так.
Так.
Але мені сподобалося. Ми сьогодні настрілялися з турели, а також допомогли оцим трьом титанам. І на цьому все. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось, друзі. Обов'язково ставте лайк і не забувайте підписуватися на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі, Міка і Нубік, а також три оцих титана. Титан Догдей, титан Кетнеп і титан Жахливий Кетнеп. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, друзі!
До зустрічі!
На все добре, котики.